Всім привіт! Дуже рада вас бачити на своєму 13-му дні челенджу 30 відео про Канаду. І сьогодні ми поговоримо про фінанси. Розкажу, який найбільший урок про гроші в мене стався в Канаді, і взагалі, які мої поради, як вести свої фінанси і куди вкладатись. Окей, перше, це те, що найосновніше, це мати подушку, фінансову подушку безпеки. Коротше, якось так вона називається. Тому що тут дуже нестабільно. Ви ніколи не знаєте, що може статися в світі. Ви не знаєте, чи вас звільнять, не звільнять. І там, якщо ви захочете переїхати, як мінімум, коли ви їдете в нову країну, у вас має бути ця сума на те, щоб поїхати додому. І плюс там пожити якийсь місяць, поки ви не знайдете роботу. Ну, це прям мінімум, який має бути. А максимум це 3-6 місяців, ну не максимум, норма це 3-6 місяців життя тут, в Канаді. І це просто must have. Ви нікуди не вкладаєте кошти, поки у вас немає цієї подушки, і ви в будь-який момент не зможете звідти забрати кошти в цей же момент. Це перше. А друге, це saving account. А saving account, ну, нормальний, просто звичайний, який у вас є в вашому банкінгу. І туди відкладайте ці кошти, яку на цю фінансову подушку. Плюс вони там будуть трошки рости, і ви в будь-який момент можете зняти звідти кошти. І цей аккаунт дуже прикольний, тому що, ну, ніяких проблем з ним немає. Наступне це порада, це мати іще один saving аккаунт, також в вашому банкінгу, звичайний, і туди відкладайте саме ті кошти, які йдуть вам vacation paid. Тому що ви, якщо не будете туди їх класти, ви їх не будете бачити, і у вас буде відчуття, що у вас немає грошей на відпустку. Але насправді, якщо туди відкладати всі кошти, які у вас написано в вашому paycheck у Vacation Pay, ви побачите, що за рік у вас назбирається якась певна сума, яку ви зможете потратити на vacation. І це прикольно. До того я не, ну, думала, в мене було постійне відчуття, що в мене нема коштів на vacation. Але коли я почала відкладати, набагато легше поїхати кудись навіть на декілька днів, ніж це було до того. Наступне це First Home Saving Account, якщо ви плануєте купувати будинок, тому що ви можете подивитися багато відео, піти на офіційний сайт, почитати. Це, наприклад, якщо перший раз ви купуєте будинок, то ви можете відкладати туди кожен рік по 8 тисяч. І ці 8 тисяч ви списуєте з вашого. Тобто, якщо ви заробили там 30 тисяч, то ви віднімаєте цих 8 тисяч, і в кінці вам будуть податки нараховувати з меншої суми, і, скоріше всього, у вас буде більше повернення.
А наступне — це пенсійний план. <laughs> Да, про це потрібно думати завчасно, тому що пенсія не дуже велика тут. Давайте бути чесними. Плюс ви не знаєте, в якій країні ви будете жити. Да. Чи буде взагалі пенсія, і дуже прикольно, коли ви відкладаєте ці кошти, і вони у вас там ростуть, тому що цей аккаунт, він такий, як ніби інвестиційний, і за певний період часу, якщо ви не будете туди знімати кошти, ви назбираєте якусь певну суму. А це наступне — це Tax Free Saving Account. Це аккаунт, куди ви можете складати кошти, і також вони не оподатковуються, але там є певні обмеження. Ці обмеження вам присилає IRCC кожен рік, коли ви подаєте податки після того, як вони перевірять, і коли вам повертаються кошти, вам пишуть, що в вашому кабінеті може бути така-то сума. А наступне — це користуватися кредитною карткою, тому що кешбеки на всіх майже кредитних картках є кешбеки або поінти, тобто ви збираєте кошти на там можете купити білет на літак, або ще щось, або поїхати в якомусь готелі за безкоштовно переночувати, бо у вас будуть ці поінти, ви можете ними користуватися. І це дуже прикольно, плюс кредитний рейтинг. Тут це must have. Ви навіть не зможете купити машину без кредитного рейтингу, якщо у вас немає кредитки. Або там елементарний телефон. Тому це обов'язково відкривайте, як тільки можете, як тільки приїхали, і у вас є можливість відкрити кредитну карту, відкривайте її і користуйтеся дуже обережно. Тобто ви потратили ці кошти, на наступний день там намагайтесь їх переслати назад. Там у вас завжди буде написана дата, до якої вам потрібно закинути цю суму. А наступне — це самостійно готувати вдома. Це фінансово вигідно набагато, тому що, ну, зрозумійте, якщо тут мінімально ви будете там 10 доларів, це мінімум, який ви будете тратити в кафе, це 30 доларів в день, наприклад, на одну людину. Це якщо 10 днів, це 300 доларів. Да, це 900 доларів чисто на такі перекуси. І то, ну, це такі за 10 доларів тут особливо не поїси. Тут кава 7-8 коштує. Ну так, на секундочку. Якщо ви, наприклад, купуєте собі, поїхали в магазин, купили там по знижці великий пак chicken а, да, за 30 доларів, ну там можна і за 20 купити. За 20 доларів ви їсте його там 3 тижні. Плюс ви купили також по знижці якийсь beef, м'ясо і ще щось, і ви набагато більше економите, у вас на день ви витрачаєте 5 доларів на весь meal, наприклад.
І плюс це більш здоровіше, повірте мені, ніж те, що готують фастфуд і інші заклади. Окей, вести свій бюджет, я вже це казала. Плюс ще раз нагадаю, ви будете бачити, на що ви витрачаєте більше, де ви можете зекономити, і плюс на наступний місяць планувати якісь покупки. І якщо вам потрібно кошти, там, наприклад, вам треба зберегти більше коштів на якусь покупку, ви знаєте, буде менше робочих днів в якомусь місяці, ви розумієте, де ви можете скоротити витрати. Також в Costco їздити лише раз в місяць, не частіше. Там ви багато чого можете купити, але якщо ви часто туди їздите, ви будете дуже багато тратити, бо ви захочете куштувати все, і потім, так як там великі паки, ви будете просто це викидувати. Тому туди класно їхати купити там м'ясо, рибу, там хліб, можете заморожувати його, і ви будете реально економити на цьому, але не частіше, ніж раз в місяць. Краще купувати якісь свіжі овочі і так далі ближче до вас, якийсь магазинчик маленький, і ви будете знати, що воно свіже, і воно не портиться, ви його не викидуєте. Окей, наступне — це брати кредит на навчання. Тобто тут дають гранти, кредити на навчання, і ви можете ним користуватися, потім ви просто віддаєте цю суму там на протязі 10 років, це буде там $30 в місяць, і у вас буде освіта, і ви зможете потім віддати ці кошти не дуже важко для вас, ніж на початку викласти 20 тисяч доларів на те, щоб іти вчитися. Ну, це такий приклад. А наступне — це перша машина. Купувати першу машину дешеву, але якісно. Тобто це може бути Toyota, Honda. Перевіряйте її обов'язково з якимось механіком. А чому краще дешева? Тому що перша машина в Канаді на ваші права буде, якщо це з салона, то ви будете платити дуже велику суму за страховку. Дуже велику. І для вас це буде прям, ну, ви не будете нею радіти взагалі. Тому там 300-400 доларів ви будете платити кожен місяць страховку. І ну, кому це треба? Да. А якщо ви купуєте якусь дешеву машину, то страхова, ну, оцінює її дешевше. Особливо, якщо це Toyota, Honda, вони тут досить дешеві на те, щоб поремонтувати. Тому ви можете там $120 платити за страхову щомісяця. А наступне — проходити безкоштовні курси. Дуже багато є безкоштовних курсів на різних сайтах, в інтернеті. Проходьте їх, майте сертифікати. Це ваше знання. Ви можете завжди, ви не знаєте, коли вам воно пригодиться, і завжди воно вам допоможе.
Також відслідковуйте знижки на дорогі товари. Наприклад, якщо ви хочете купувати щось дороге, там годинник і так далі, там, то ви можете подивитися, там не купити в цьому місяці, а там почекати 3 місяці, коли може бути знижка на цей товар, тому що нове вийде щось, і вони просто впадуть в ціні. Ось так. І останнє: продавати те, чим ви не користуєтесь. Наприклад, ви купили аерогриль або щось іще, ви розумієте, що ви ним користуєтеся раз в місяць, він просто стоїть, ви можете його продати на маркетплейсі і мати кошти, щоб купити щось нове, чим ви реально будете користуватися. Ось такі мої поради. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ваші поради. А наступне відео — це те, що мені було реально страшно зробити, але коли я це зробила в Канаді тут, моє життя дуже сильно помінялося. Тому до зустрічі!